Добрий день, любі друзі! Прослухайте, будь ласка, прогноз для знаків Зодіак на жовтень 2024 року. Овен. Жовтень принесе овнам можливість переглянути свої пріоритети. Ви будете відчувати потребу в нових викликах, особливо в професійній сфері. Уникайте конфліктів з колегами і партнерами. Можливо знайти баланс між роботою та особистим життям, оскільки перенапруження може призвести до втоми. У другій половині місяця очікуються приємні новини у фінансовій сфері. Телець. Цей місяць буде сприятливим для розвитку стосунків. Якщо ви в парі, жовтень може стати періодом гармонії та близькості. Тільці, які шукають любов, мають хороші шанси зустріти когось особливого. У професійному житті ви можете зіткнутися з новими можливостями для кар'єрного зростання. Але для цього потрібно бути готовим до змін і не боятися ризикувати. Близнюки. Жовтень стане для вас місяцем важливих рішень. Вас чекає кілька критичних моментів, коли треба буде обирати між особистим бажанням і зобов'язаннями. Це гарний час для навчання і підвищення кваліфікації. У фінансовій сфері можливі непередбачені витрати, тому ретельно плануйте бюджет. Рак. Для раків жовтень буде місцем емоційної стабільності та внутрішньої гармонії. Ваші стосунки з родиною та друзями значно покращаться. У професійній сфері будьте готові до нового проекту, який вимагатиме ваших творчих здібностей. Фінансові справи будуть іти добре, проте важливо уникати ризикованих вкладень. Лев. Леви в жовтні можуть очікувати успіхів у кар'єрі та фінансовій сфері. Ви будете сповнені енергії та впевненості у своїх силах, що допоможе вам досягти нових вершин. Однак у стосунках з близькими важливо проявити більш терпіння та уваги, щоб уникнути непорозумінь. Наприкінці місяця можливі цікаві подорожі.
Діва. Жовтень для дів буде сприятливим періодом для саморозвитку. Це час, коли ви зможете переглянути свої цілі та досягнення, а також запланувати нові проекти. У роботі можливі позитивні зміни. Проте важливо зберігати спокій і не приймати поспішних рішень. У стосунках варто приділити більше часу партнеру, щоб уникнути непорозумінь. Терези. Цей місяць буде сповнений соціальної активності. Ви будете у центрі уваги та зможете легко знаходити спільну мову з іншими. У професійній сфері можливо отримання нових пропозицій або укладання важливих контрактів. У стосунках на вас чекає гармонія, проте важливо уникати надмірних ревнощів та необґрунтованих підозр. Скорпіон. Жовтень принесе скорпіонам нові перспективи в кар'єрі та можливості для фінансового зростання. Ви будете сповнені рішучості досягти своїх цілей. Однак у стосунках із близькими можливі конфлікти через вашу зайнятість. Спробуйте знайти час для відпочинку та спілкування з рідними. Стрілець. Для стрільців жовтень буде місяцем пригод та змін. Ви відчуєте прагнення до нових вражень та знань. Це гарний час для подорожей або початку навчання у фінансовій сфері. Можливо, як прибуток, так і незначні втрати, тому варто бути обережними з інвестиціями. У стосунках важливо бути відвертими та чесними. Козеріг. Жовтень для козерігів стане місяцем стабільності у професійному плані. Все буде йти за планом, без серйозних змін. Ви зможете завершити давні проекти та отримати заслужену винагороду. У стосунках на вас чекає гармонія та підтримка партнера. Фінансові справи будуть стабільними, проте краще утриматись від великих витрат. Водолій. Водолії в жовтні можуть відчути внутрішнє прагнення до змін. Це час, коли варто переглянути свої пріоритети та знайти нові захоплення у професійній сфері.
Можливі цікаві пропозиції або зміна роботи. У стосунках варто бути більш відкритими та не боятися висловлювати свої почуття. Риби. Жовтень принесе рибам емоційне піднесення та творчий імпульс. Ви будете почуватися натхненно і зможете реалізувати свої ідеї. У професійній сфері можливі нові можливості, які потребуватимуть рішучих дій. У стосунках важливо проявити чуйність і підтримку, особливо якщо партнер переживає складний період. Ну що ж, ви прослухали всі знаки зодіаку на жовтень. На цьому я буду завершувати. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, якщо вам дійсно сподобався цей прогноз. Ну, а я з вами прощаюсь, але ненадовго. Зустрінемося вже зовсім-зовсім скоро. На все вам добре.